П'ять подій тижня від двадцять восьмого червня двадцять п'ятого року. Говоримо не про мейнстрімні події, а ті родзинки, які додають до мейнстрімних подій якусь струнку логіку і уявлення про перспективу. Отже, подія перша. Чернишов не сів і не збирається. Мінус один мільярд гривень, кажуть антикорупційні органи. Але міністр єдності Олександр Чернишов, Олексій Чернишов непохитний, як танк «Оплот». Суд не взяв його під варту, не відсторонив і навіть натяку на відставку нуль. Замість в'язниці сто двадцять мільйонів гривень застави. Але якої застави? Тобто він е, при цій умовній заставі не має ніяких обмежень, він продовжує ходити на роботу. Ну, <laughs> умовно кажучи, так, просто кешбек від корупції, бо е, мова йде про мільярд. Ви думаєте, це кіно? Ні. Це реальність, де військових судять за схемами Портнова, а міністр, близький до Зеленського, залишається білим і пухнастим, навіть якщо у держави десь випарувався мільярд гривень завдяки його зусилля. Тепер ми знаємо, з ким влада створила Міністерство єдності. Єдності з корупцією. Бо ну, дуже вже непрофільний міністр Чернишов для єдності. Ну, дуже непрофільний. Подія друга. Нова пошта готує нове безробіття. Лідер українського приватного логістичного ринку готує звільнення двох тисяч дев'ятсот працівників. Це десять відсотків персоналу. Офіційно оптимізація, неофіційно велком у світ безробіття з поштовим інтерфейсом. Як відомо, нова пошта досить постраждала від ударів російськими дронами і ракетами, загинули працівники. І все, що може керівництво, це кредитуватись Європейському банку реконструкції і розвитку для того, щоб зберігати свою інфраструктуру. Серед тих, кого звільняють не лише кур'єра, а й топ-менеджерка, яка відповідала за репутацію. І, здається, її просто скоротили <laughs> разом з репутацією. Є Б Р Р водночас готує нову позику новій пошті до п'ятдесяти мільйонів євро. Скорочення, а інвестиції ростуть, у когось точно усе доставлено. Треба сказати, що нова пошта, вона ж безперестанно освоює нові технології, роботизацію е, сервісів, тому можна сказати, що В цій склад... в цих складних обставинах, коли послуги дорожчають, енергоносії дорожчають, кредити дорожчають, вартість робочої сили дорожчає, а кількість посилок скорочується, ну, очевидно, доводиться розтягуватись на шпагат. Подія третя. Шахеди літають з Texas Instruments. На конференції Fireplay показали уламки ракет, якими вбивають наших людей. І сюрприз. У всіх виробах, які привезла українська сторона, від шахедів до гербер російських, від уламків ракет, в тому числі і уламків Орешника, всюди знаходилися іноземні чипи, зокрема американські, швейцарські, канадські. Іран і Росія лише пакувальники цього конструктора смерті. Вони, здавалося б, мирні чипи переорієнтовують на роботу смерті. Війна триває вже третій рік, санкцій терабайти, а на фронті шахед зібраний із китайських мікросхем і американських чипів. Дипломати обіцяють, що вже працюють над вирішенням і додають, але повністю зупинити неможливо. Чудовий девіз для антисистеми. Ми старались, але... Причому старання ці якісь не дуже наполегливі, навіть не кажучи вже про ринок нафти, але мікроелектроніку всіляко пригальмувати все ж таки можна було б. Подія четверта. Мінна безпека з бельгійським і нідерландським акцентом. Україна отримала два кораблі шукачі мін, мінні тральщики. Тепер одни, один з них е, носить ім'я Мелітополь. Іронія в тому, що Мелітополь під окупацією. А інший – Маріуполь. І теж іронія в тому, що Маріуполь під окупацією. Але це назва цих мінних тральщиків, це велика мрія України звільнити свою територію, в тому числі звільнити Азов від російської окупації. І це не час для скепсису. Мінні тральщики нам дуже потрібні, адже акваторія Чорного моря замінована добряче і підривалася неодноразово навіть суховантажні судна, які везли українську сільськогосподарську продукцію. Тобто ці мінні тральщики є ключ для безпеки Чорного моря. Ну і, звичайно, що наше військово-морське угруповання поповнюється Е, адже у Британії також є два українських кораблі, тобто можна сказати, що в Північному і Балтійських морях може з'явитися чотири українських військових кораблі з українських, з прапорами України, звичайно ж, і вони можуть зробити жест доброї волі, зайти в порти дружніх балтійських країн. До речі, ще один корабель нам пообіцяли, і назвуть його Генічеськ, теж окупований. Символізм? Ні, просто дипломатія знаків. Головне, що команда вже навчена і готова до бою, хоч на суші, поки що без змін. Але хотілося б, британські кораблі вже пройшли сертифікацію НАТО, і я думаю, що ці екіпажі також будуть сертифіковані, і українські кораблі вже будуть мати можливість брати участь у навч-, військово-морських навчаннях НАТО. Подія п'ята. Папа Лев чотирнадцятий і мир вам для України. Святійший отець Лев чотирнадцятий привітав українських паломників у Ватикані і сказав те, чого ми потребуємо. Мир нехай буде з усіма вами. Папа згадав Україну, її страждання, війну, Мате зустрівся з матерями загиблих і, звичайно ж, зустрівся з єпископами Української греко-католицької церкви. Саме в Римі проводилося зібрання єпископів, і папа навіть в своїх дописах згадав і про полонених. Звичайно, що в Риму є серйозні можливості для розмови із Москвою, але враження таке, що Москва папи Лева чотирнадцятого дещо побоюється. Отже, промова папи – це щось більше, ніж релігійне звернення. Це знак моральної підтримки, якої іноді бракує навіть від союзників. І ще надія, яку не соромно мати, бо хтось має нагадати, що світло існує не тільки в пафосних промовах, а й у простому слові «мир». Отже, папа Лев чотирнадцятий демонструє радикально відмінну лінію поведінки від свого попередника в підтримці України. І ми йому дякуємо за це. Це був Tsybulko TV, п'ять подій тижня, правда без прикрас, іронія без меж і смуток без меж. Побачимось. Якщо міністра не посадять, якщо міністра не посадять раніше, ніж нас із вами.
А його не посадять. Він же пам'ятник. Пам'ятник недолугій управлінській системі Зеленського. Але нам треба перемагати, попри те, що влада, по суті, діє як посібник окупанта.